Всім привіт! Ми продовжуємо аналіз концепції метаіндустрія, і сьогоднішня тема – це тема концепції механізму соціально-економічних відносин з допомогою токенізації. Ми розберемося, як з допомогою блокчейну компанія сімкорд планує модернізувати соціально-економічні відносини. Я скажу так, тема доволі складна, я буду намагатися говорити простими речами, все спрощувати, щоб навіть людина, яка не має ніяких знань, не має досвіду, змогла в цій темі розібратися. Отож, переходимо до аналізу. Ми знаємо, що е, зараз е, на предстарті, можна так сказати, перед запуском основних базових сервісів, сервісів та компонентів знаходиться система bitbon. І компанія сімкорд, вона е, по-своєму дивиться на ринок е, блокчейну, на ринок токенізованих активів і використовує інший підхід для інтеграції блокчейну в економіку, ніж криптовалюти. Це потрібно відмітити, це найголовніше. Отож, перед тим, як зрозуміти, як з допомогою блокчейну компанія сімкорд буде модернізувати електронну комерцію, соціально-економічні наші з вами відносини, да, тобто ми там звикли якось обмінюватись правами, там якось працювати з юристами, ну, до всіх оцих бюрократичних певних моментів в нашій державі і моменти ринкові, як у нас відбуваються взаємовідносини, ми до цього всього звикли. З допомогою блокчейну це все можна спростити, прибравши безліч посередників і обмінюватись там різними правами на майно, да, один, один з одним напряму. Так от, сьогодні ми розберемось, як це можливо на базі блокчейну. Щоб це зрозуміти, потрібно зрозуміти технологію і інструменти, які використовується технологія. Отож, переходимо до технології. Розподілений реєстр, тобто блокчейн. Його називають або блокчейн, або розподілений реєстр. Це технологія для токенізації активів. Тобто компанія сімкорд бачить це так, що блокчейн ми будемо використовувати як систему фактично обліку для наших, для наших ресурсів, для нашого майна, для наших прав на будь-що. Блокчейн є різновидом розподіленого реєстру як системи обліку токенів розподіленого реєстру та є однією з технологічних основ для токенізації активів. Це перше. Друге, токен розподіленого реєстру є інструментом в розподіленого реєстру та забезпечує можливість здійснення обліку інформації про майно. Тобто ми розуміємо, що існує блокчейн, в якому обертаються токени, да? І ці токени ми будемо використовувати е, як інструмент для обліку майна. Тобто кожен токен буде ссилатися на якесь певне майно або на якесь право.
Е, от якщо беремо крипторинок, да, то на крипторинку немає, е, немає там похідності від майна, від якихось ресурсів в більшості своїх випадків. Да? Це просто ідентифікатор з номером, який ні на що не посилається, фактично, ну, немає фактичної своєї цінності. Да? Ми не можемо зрозуміти, від чого, від, від чого походить цей актив. Да? Він просто існує. По факту на, крипто, на крипторинку обертаються просто токени з номером, які ні про що не говорять. Ось і все. Третє. Одиниці обліку токену розподіленого реєстру дозволяють вести облік операцій із правами на майно, а також мають властивість дроблення. Тобто може бути токен, який посилається на якесь майно, наприклад, на квартиру, да, і можна поділити право на це майно, поділивши токени. Да. Якщо, наприклад, токен розділити умовно пополам і передати йому комусь цей токен, то п'ятдесят відсотків володіння цією квартирою буде у когось, а п'ятдесят відсотків у вас. Тобто така от зручність. І ми бачимо, що є система обліку токенів розподіленого реєстру, тобто якийсь блокчейн, наприклад, блокчейн bitbon, блокчейн системи bitbon. І в цій, цій системі є токени. І ці токени, вони завжди ссилаються на якесь майно. Ми можемо цим майном керувати з допомогою тих же самих токенів. Тобто операції з майном в системі також е, працюють на основі токенів. Ми ці токени передаємо, передаємо, ми їх ділимо, ми надаємо цим токенам е, різні властивості, характеристики, і володіючи таким токеном, ми фактично з допомогою системи bitbon володіємо е, там, правом на майно, на ресурс, на документ і так далі. Я сподіваюся, що пояснив просто. Повторюсь, зроблю ще раз висновок глобальний. Е, якщо ми беремо е, систему bitbon, то вона використовує блокчейн просто як систему обліку наших прав, наших ресурсів, документів і так далі. Крипторинок – це хороша історія для того, щоб, е, ну, для, для це крипторинок і криптовалюти, вони хороші, як, як то кажуть українською, платіжне средство, коротше. Вони показали в цьому перевагу свою, да? І важливо відмітити, що ринок токенізованих активів і е, ринок криптовалют в конкуренцію ніяк не вступають. Якщо ми беремо систему bitbon, да, вона про зовсім інші речі говорить. Вона говорить про те, що там не потрібно використовувати токен як спекулятивний якийсь актив. Просто давайте візьмемо цей токен і будемо з допомогою цієї крутої технології токенів, цієї технології керувати ефективно своїм майном. Круто, без посередників, з мінімальними, з мінімальними комісіями. Я думаю, що це класно. Переходимо далі. Розберемося детальніше з інструментом, тому що е, сам, самі токени, вони бувають різні. Ось, і потрібно розуміти, якими токенами е, можна модернізувати електронну комерцію, а якими не можна.
Так от, е, віртуальні активи розподіленого реєстру, інструменти для токенізації майна. Токени розподіленого реєстру є різновидом віртуальних активів. Тобто ми знаємо, що є віртуальні активи. Просто є віртуальні активи розподіленого реєстру і є віртуальні активи нерозподіленого реєстру. У дві тисячі вісімнадцятому році група з розробки фінансових заходів по боротьбі з відмиванням грошей ФАТФ визначила віртуальний актив як цифрове вираження цінності, яким можна торгувати в цифровому форматі або переказувати, і яке можна використовувати для платіжних або інвестиційних цілей. У межах науково-дослідної діяльності компанія сімкорд запропонувала власне рішення класифікації віртуальних активів, що дозволило систематизувати віртуальні активи для подальшого вироблення єдиного підходу до регулювання цих відносин, об'єктами яких є віртуальні активи різних видів. Тобто є віртуальні активи, є е, активи розподіленого реєстру, це все, що блокчейн, є е, е, віртуальні активи нерозподіленого реєстру, це все, що не блокчейн, все, що працює на звичайних серверах і не є блокчейном. Ось, тут таки написано, дивіться, нерозподілений реєстр. Це монети в комп'ютерних іграх, електронні гроші, бездокументарні цінні папери, цифрові абонементи, цифрові подарункові сертифікати і так далі. А токени розподіленого реєстру, що дозволяють вести облік, зокрема майна, майнових або особистих немайнових прав, обертаються в розподіленому реєстрі. Просто-просто. Ідемо далі. Ми бачимо тут схематичне зображення комплексної класифікації віртуальних активів. Ми пройдемось так сліганця по цій історії. Якщо ви хочете більш детальніше розібратися, є наукова стаття, яка повністю з точки зору науки описує, як е, поділяються, як класифікуються віртуальні активи. Рекомендую перечитати. Я її перечитав, і е, після цього для мене стало багато що зрозуміло, як же насправді блокчейн можна легко інтегрувати в реальний сектор економіки. Е, ідемо далі. Віртуальні активи, як ми вже зрозуміли, по технологічній своїй природі можуть поділятися на віртуальні активи розподіленого реєстру, те, що блокчейн, і нерозподіленого реєстру, те, що не блокчейн, простими словами. Далі, віртуальні активи розподіленого реєстру, те, що блокчейн, по своїй економіко-правовій природі також класифікуються за криптоактивами і токенізованими активами. Криптоактиви – це все, що не має похідності від реального майна. Потрібно це зрозуміти. І свого подальшого розвитку, інтеграції в реальний сектор економіки такі активи, ну, не можуть ні технологічно, ні з точки зору права, тому що вони створені вже непонятно звідки, ні непонятно з чого. Тому інтегрувати в економіку їх буде дуже складно, ну, практично нереально. Ось. І є е, токенізовані активи, це тобто активи, які мають похідність від реального майна. І ці токенізовані активи за інформаційною своєю природою також можуть поділятися, як ми бачимо, на е, моноактив, приклад ен еф ті, Поліактив, такі як ю ес ді ти, ю ес ді сі, активи, які частково або повністю забезпечені ресурсами. Да? Мета-актив – це облік документів, ресурсів і правовідносин. І цифровий актив – програмні елементи інфраструктури децентралізованих інформаційних платформ. Бачимо, що цифровий актив може виступати в ролі ай ті-актива, тобто програмним забезпеченням для доступу до функціональних можливостей ДІП. Простий приклад – система bitbon. Цифровий актив bitbon, він посилається на реальне майно, і він є ключом доступу до е, децентралізованої інформаційної платформи. За допомогою його ми отримуємо всі доступи. Далі мета-актив у нас поділяється на метадокумент, посвідчення документів та здійснення документообігу. Тобто ми вже ниряємо відразу в, е, ну, в економіку, зрозуміло, в державне регулювання, в ринкові відносини. Ми туди ниряємо з допомогою токенізованих активів. На базі криптоактивів це нереально. Ви вже тепер, мабуть, це розумієте. Чому майбутнє саме за ринком токенізованих активів. Ідемо далі. <clears throat> Метаресурси. Цифровий доступ до об'єкта правовідносин. Тобто смарт-об'єкти, бачите, тут, тут зображення, музика, книги і так далі. Метаконтракти можна заключати на базі токенізованих активів в нормах, в нормах міжнародного права. Також посвідчення правочинів із майновими та особистими немайновими правами. Це вже прикладна природа. Як використовувати саме токенізований актив, в яких сферах і, і як. Сподіваюся, що тепер вам зрозуміло, чому саме майбутнє за ринком токенізованих активів і як буде відбуватися е, саме модернізація електронної комерції на базі системи bitbon. Тому що система bitbon є токен, е, точніше, токен bitbon е, є токенізованим активом, і далі він існує от на платформі децентралізованій, може поділятися вже на мета-актив, на метадокумент, на метаресурс, на метаконтракт і дуже легко інтегруватися в реальний сектор економіки, якщо цей актив, ну, є похідним від реального майна. Він зрозумілий для держав, він зрозумілий для законів, і його можна використовувати. Крипто, криптоактив, ну, він вже якби зрозумілий, а він, але, зрозумілий, але він, ну, технологічно і з точки зору права ніяк не інтегрується, на жаль. Ідемо далі. Розібравшись з цими моментами, можна вже говорити про децентралізовану інформаційну платформу на базі цієї технології. Тобто, розуміючи те, як, за допомогою якої технології і інструментів ми будемо модернізувати, точніше система bitbon і компанія simcord буде модернізувати електронну комерцію, можна перейти до самої платформи, яка створюється на базі цієї технології і цих інструментів. Що ми тут бачимо на цьому схематичному зображенні? Є механізми державного регулювання. Вони відповідають за захист і правопорядок, соціальні програми та соціальні гарантії, правосуддя. Державні послуги надаються такі, як суди, медицина, освіта, правопорядок, вибори та інші. У нас є ринкові е- механізми, да? Вони відповідають за взаємовигідний обмін благами, бізнес, роботу, доходу, конкуренцію. І це такі моменти, як нерухомість, банки, цінні папери, агросектор і інші сектори. Ось, і у нас є децентралізована інформаційна платформа на базі системи, на базі блокчейну. Да?
така як система Bitbon. І вона, як бачите, вона межує з усіма, навіть не межує, вона накладається, пересікається з усіма цими моментами, з механізмами державного управління дуже легко, тому що легко інтегруються токенізовані активи в економіку, і е, межує і е, пересікається з е, ринковими механізмами дуже легко і може бути інтегрована. Децентралізована інформаційна платформа чим займається? Вона надає високий рівень довіри, зумовлений алгоритмічним управлінням та мінімізацією людського фактору, новий спосіб балансу інтересів серед учасників, цифрова культура, що відповідає запитам сучасної людини. І на базі децентралізованої інформаційної платформи, така як система Bitbon, можуть з'являтися е, інші цифрові сервіси, тобто вже з'являється екосистема різних сервісів, тому що е, ринкові механізми працюють в різних напрямках: агросектор, ай ті-сектор, нерухомість, і в кожному із цих ринкових напрямів можна запустити свій сервіс, який буде спрощувати повністю е, функціонування цього напрямку, прибираючи посередники, мінімізуючи е, розходи і так далі. І, і на базі цієї децентралізованої інформаційної платформи створюється спільнота ідентифікованих незалежних користувачів. Як бачите, це все в такій синергії працює, коли ми правильно беремо блокчейн, е, надаємо йому технічну основу, надаємо йому юридичну основу, він дуже легко інтегрується і його можна використовувати. Що, в принципі, робить компанія simcord з проектом системи Bitbon. Інтегрує дуже легко це все в економіку. Звісно, розібрати більш детальніше це питання зараз доволі складно, там в відео, яке є, відео, яке там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тому я рекомендую, хто хоче розібратися більш детальніше в цьому питанню, перейти в презентації на таку кнопочку, як наукове обґрунтування, тому що тут є декілька ресурсів. Перша книга – це модернізація системи публічного управління в епоху інформаційних платформ від генерального директора Олександра Куть. Ця книга є в електронному форматі. Якщо ви хочете більш детальніше розібратися в тому, як будуть відбуватися певні ці механізми з інтеграцією, зрозуміти це все і використати цю інформацію на своїх, своїх цілях, да, можливо, там для бізнесу, можливо, інвестиційних цілях, ця книга підходить як, як не можна найкраще. На жаль, вона зараз доступна тільки в, в електронному форматі, але у мене є дві такі книги в друкованому форматі. Ось. Можливо, колись я е, або найближчим часом одну з таких книжок розіграю в своєму телеграм-каналі. Посилання залишу е, в описі під цим відео. Тут у мене є книга з підписом Олександра Куть, її розігрувати я не буду, вона лишається мені. Але в мене є книга без підпису. Ось цю книгу, можливо, я найближчим часом в своєму телеграм-каналі розіграю. Тому підписуйтесь, е, якщо бажаєте отримати друкований варіант. Тут ще є два джерела – це цифрові активи та їх економіко-правове регулювання в світлі розвитку технологій блокчейн. Це також Книга, здається, в мене вона була чи є? Здається, також в мене вона є. Ось вона, бачите? Також ця книга. Ну, розірвати я її не буду, ви можете її знайти, здається, її можна купити. І є комплексна класифікація віртуальних активів. Те, про що ми з вами говорили, детальніше можете почитати в електронному форматі, думаю, цього достатньо. Це стаття, яка описує класифікацію віртуальних активів. Загалом, сподіваюся, що пояснював дуже просто, і тепер ви більше розумієте, як блокчейн, як ця технологія з допомогою системи bitbon інтегрується дуже легко в економіку і модернізує соціально-економічні відносини. На базі цього розуміння я сподіваюся, що ви будете приймати правильні інвестиційні рішення, аналізуючи інформацію і багатіючи. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі.